В межах проекту «Спорт заради перемоги» в школи Козятина привезли спортивне знаряддя для дітей. Скакалки, сітки для волейболу, набори для пінг-понгу, шахи та шашки, бадмінтон, фрізбі та різноманітні м'ячі потрібні дітям для заняття спортом. Допомогу надали Благодійний фонд Миколи Філонова «Український Альянс» та Благодійний фонд МХП «Громаді».
Дякуємо щиро Альянсу. У нас були певні проблеми в занятті фізичною культурою, тому що обладнання фактично в нас як такого немає нового. Але ми вам щиро дякуємо і запрошуємо вас ще раз до нас завітати. Можливо, ще не один раз, тому що діти задоволені, ви бачили, як вони посміхаються новому обладнанню, м'ячам, ракеткам. І щиро-щиро дякуємо.
Благодійники і надалі збираються продовжити програму забезпечення спортивним реманентом школярів. Отже, на черзі і інші школи та радісні посмішки юних спортсменів.
Великою вдячністю сьогодні у нас надзвичайно приємна подія. Не варто, напевне, нагадувати черговий раз, через яке складне випробування зараз у нас проходить наша держава. І найдорожче, що у нас є, наші діти. І такої підтримки, яку ми сьогодні отримали, багато не буває. Це дуже важливо, тому що ми, вчителі, зараз як ніхто відчуваємо, наскільки нашим дітям потрібен шматочок райдуги, наскільки їм потрібна звичайна радість. І ось той спортивний інвентар, який ми сьогодні отримали, це якраз той шматочок радості, який нам надзвичайно потрібний і за який ми надзвичайно вдячні.